Велика вода у Росії доходить до Кургану. Там рівень води у річці Тобол вже становить майже п'ять метрів. Людей попереджають, варто евакуюватися. Докладно про те, як паводок поступово затоплює регіони Р Ф, розкажу вам у нашому новому відео. Мене звати Наталія Мартинюк. Усім привіт! Ви поки тисніть на лайк і обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Починаємо. Ці кадри зняті сьогодні о десятій ранку. Це Малочаусівський міст. Вода підступила впритул, рівень уже майже п'ять метрів. За останні дві години додалося ще двадцять сантиметрів. У РосЗМІ попереджають, критичний рівень у цій річці становить шість метрів. Можновладці закликають місцевих виїжджати. Зацитую вам одне повідомлення. Терміново залишайте території підтоплення, забирайте дітей, маломобільних родичів. Не забувайте про тварин, беріть із собою документи, речі, ліки. Нагадаємо, пункти розміщення громадян розміщені на базі будівель сорока семи шкіл та заміських таборів. Кінець цитати. Уже кілька днів поспіль у Кургані звучать сирени. Губернатор Вадим Шумков пояснює, це теж заклик місцевих до евакуації. У Курганській області очікують на повінь, яка поб'є історичний рекорд. До боротьби з повінню в цьому регіоні навіть залучили священників. Вони, пролітаючи над областю в літаку, провели молебень. А це Кетовський округ, район села Темлякове. Рівень води у річці тут теж зростає, швидкість течії також збільшується. В селі Темлякове вода вже змила дерев'яний міст, його несе течією до кургану. Російські пабліки зазначають, що ем ен ес вже отримали завдання витягнути ці уламки з води, допоки вони не створили перешкоди і річка не розлилася ще більше.
Сорвало гигантскую, короче, плавун. Сейчас это все пойдет в сторону города. Половину моста оторвало.
Ще в області продовжують підсипати греблю, протяжність якої сягає п'ятнадцяти кілометрів. На місці працює до півтори тисячі людей. Вони мішками з ґрунтом та піском викладають додаткові захисні споруди вздовж річки. Про це повідомляють місцеві пабліки.
Чи допоможе це? Як гадаєте ви, наші глядачі? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео, а я продовжую. Оренбурзька область і досі під водою. Станом на ранок сьогодні, чотирнадцятого квітня, звітують відомства Р Ф, підтоплено понад тринадцять з половиною тисяч житлових будинків. Евакуювали понад шістнадцять тисяч місцевих. Так виглядає мікрорайон Оренда в Оренбурзі. Вода з Уралу продовжує топити все на своєму шляху.
Прошло двенадцать часов. ЖД насыпь. Вызов был принят сто двенадцать, но... Да.
А ці фото зроблені з квартири в житловому комплексі «Ріверсайд», теж в Оренбурзі. Насипами та імпровізованими греблями комунальні служби та місцеві так намагаються стримати річку Урал. У місті катастрофічно не вистачає питної води. Це жителі двісті сорокового кварталу стоять у черзі за технічною водою. Автовози курсують тільки за трьома адресами. Щоб набрати живиці, потрібно докласти чималих зусиль. До села Краснохолм прийшла друга хвиля паводка. Двори та вулиці, що висохли після розливу річки Чорної, знову у воді. Місцеві після першої хвилі вже встигли повернутися додому. На фото один із дворів після сходу води. Проте зараз людям знову доводиться залишати своє житло. У медіа повідомляють, що вода прибуває до населеного пункту вже третій день. Приріст становить приблизно по одному сантиметру за годину. Вода також поступово підтоплює нові населені пункти. Місцеві знімають все на відео та коментують. Пропоную подивитися і послухати.
Вот такая красота. Вот теперь чувствуется разлив в лугах. Вот. Вот. Утром не было, сейчас вот подтопление пошло. На глазах бежит водичка. Вот прям смотрим. Смотрите, как она ты-ты-ты-ты и бежит.
Загалом же ситуація в Р Ф жахлива. Після прориву греблі в Орську, де позносило будинки, під воду почав йти курган. Також паводок дістався Західного Сибіру, підтопивши ще Тюменську, Кемеровську і Томську області. Як прогнозують співробітники Ем Ен Ес Росії, води в річці Тобол стане вчетверо більше. Вона щодня підніматиметься на тридцять-вісімдесят сантиметрів, зазначають там. Нині в Оренбурзі рівень води в річці Урал піднявся майже до дванадцяти метрів. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Якщо хочете, аби його могло побачити якомога більше людей, тисніть на лайк та обов'язково діліться із ним своїми друзями. Також не забувайте підписуватись на Фабрику новин і до нових зустрічей.